Вже завершений черговий шедевр, поштова скриня, або ще як її називають, фальш-стовп, поштова скриня. І в результаті вийшло чотири в одному. Мало того, що це буде виконувати в клієнта функцію стовпчика повноцінного в паркані, відразу вмонтована адресна табличка, відділення для листів і ще тут є відділення для посилок. Тут є обмеження, щоб не відкривалася вона далі. Вкидається посилка і після чого при, при закриванні вона провалюється на низ.
Це все суцільний лист металу. Окремо виготовлявся дашок, так само сталевий лист, адресна табличка вирізалася лазером. Скриня для листів має таку цікаву форму. Це коли лист опускається, і для того, щоб його не можна було дістати, він падає вниз, ну і далі вже, далі, і далі вже забирається.
Підсвітку можна виконати різними способами: або підвести живлення і включати-виключати, коли потрібно, або ж влаштувати, або ж зробити її так, як тут зроблено. Тут стоїть зверху маленька невеличка сонячна панель.
Має три режими яскравості і вісім годин може безперервно світити в середньому режимі. Ну і по вартості такий фальшстовп не може вартувати дешево від слова зовсім, того що часу він забирає багато. Мабуть, за той час, що пішов на цей стовпчик, то я б виготовив би двоє-троє воріт. Тут такі от дрібні нюанси, і для того, щоб підігнати ті всі міліметри, щоб воно мало відповідну якість і, скажімо так, не, не, стид, не, не стидний був виріб, то потрібно приділяти дуже багато часу. В нас в Україні подібного нічого не бачив в інтернеті, щоб зорієнтуватися по ціні. То цікаво, колеги, може хтось з вас щось подібне робив, скільки ви оцінюєте свій час і свою працю. Бо на європейських сайтах, на, на європейських площадках щось подібне бачив, то там звичайне металеве корито, яке ставиться в рівень з парканом, з причепленою, з причепленою якоюсь табличкою, вартує від сімсот євро плюс. То, зрештою, чи, <laughs> чи повинні ми в Україні продавати свій час, свою працю і свої вироби дешевше, як, як це вартує в Європі? Якщо комусь цікаво, з яких матеріалів це все виготовлялося, послідовність, що за чим, то дайте знати, запишу окреме відео.